Поле незоране, люди, гроби, швидко ж його ви забули. Він приходив, та не бачили ви, слухали ви, та не чули. Зерна упали на терна колючі, їх заглушила трава. Зерна лягли на асфальт наших будів, марно чекаєм жнива. Ви приходили додому вночі, ви відчиняли квартири. Він стукав у двері, ви були глухі, і ви його не впустили. Бо зерна упали на терна колючі, їх заглушила трава. Зерна лягли на асфальт наших будів, марно чекаєм жнива.
Що летіли, як іскри в лозі, гасли і в вирій спішили. Снилися полю цілющі дощі, снилось, як зерна сходили. Та зерна упали на терна колючі, їх заглушила трава. Зерна лягли на асфальт наших буднів, марно чекаєм жнива.
Доборолась Україна. Вже більше літ триста, як козак в неволі, ходить понад двері, викликує долі. Ой, вийди, вийди із води, визволь мене, доленько, із біди.
Не вийду, козаче, не вийду соколе, хоч рада не вийду, бо сама в неволі. Гей, у неволі, у ямі, під московським караулом у тюрмі. Мене нещасливу козацькую долю запродали в тяжку московську неволю.
Кругом неправда і неволя. Народ замучений вчить. І на апостольськім престолі чернець Вавилон сидить. Людською кров'ю шинкує і рай у найм отдає. Небесний цар суд твій всує, і всує царствіє твоє. Розбойники людоїди правду побороли, осміяли твою славу і силу, і волю. Земля плаче у кайданах, як за дітьми мати, нема кому розкувати. Одностайно стати за Євангеліє правди, за темнії люди нема кому. Боже, Боже, чи то ж і не буде?
Господь, любя отих людей, послав на землю їм пророка, свою любов благовістить, святую правду возвістить. Неначе наш Дніпро широкий, слова його лились, текли, і в серце падали глибоко, огнем невидимим пекли замерзлі душі. Полюбили того пророка, скрізь ходили за ним, і сльози з ним лили навчені люди. І лукаві Господньою святую славу розтлили, і чужим богам пожерли жертву, омерзились, а мужа свята, горе вам, на стогнах каменем побили. І праведно Господь великий кайдани повелів кувать, глибокі тюрми покопать. І Іроде лютий і жорстокий, помісто кроткого пророка царя вам повелів надать.
Молітесь, братія, молітесь за ката лютого, його в своїх молитвах пом'яніть. Перед гординею його, брати мої, не поклонітесь. Молитва Богові, а він нехай лютує на землі, нехай пророка побиває, нехай усіх нас розпинає. Уже внучата зачались, і виростуть вони колись, небесники внучата ті, Христові воїни святиї. І без огня, і без ножа стратеги Божії воспрянуть, і тьму, і тисячі поганих перед святими побіжать. Молітесь, браті.
Козак іде, та й у журби питається, де ж та доля пишеться. Та й у журби питається, де ж та доля пишається. Чи то в шинку з багачами, чи то в степу з козаками, чи то в полі на роздоллі, з вітром віється поволі, чи то в полі на роздоллі, з вітром віється поволі.
Не там, не там, друже, брате, у дівчини в старій хаті, у рушничку та в хустині захована в старій скрині. У рушничку та в хустині захована в старій скрині. Що зробив цей чоловік для нас? Пощо його славимо? Чого сюди прийшли? Камо грядеш, куди йдемо? Послухаємо його слово, мо порозумнішаємо, мо станемо братами. Послухаємо.
Бо мені дуже хочеться кликнуть на світ головатого на Україну. Я не надію. Там чортма людей, німці прокляті, більш нічого.
Не вам, не вам, збережені євреї, доносчики і фарисеї, за правду пресвятую святі і за свободу. Розпинать, а не любить ви вчились правду. О, роде суєтний, проклятий, коли ти видохнеш? Коли ми діждемося Вашингтона з новим і праведним законом? А діждемось таки колись. Не сотні вас, а мільйони полян, дулебів і древлян Гаврилич гнув во время огнем. А вас, моїх святих киян, і ваших чепурних киянок, отдав своїм профосам п'яним в наймички сатрап капрал. Вам і байдуже. А межи вами найшовсь таки якийсь проява, якийсь дурний оригінал, що в морду затопив капрала. Та ще й у церкві і пропав, мов на собаці. Так то так. Найшовсь таки один козак із мільйона свинопасів, що царство все оголосив, сатрапа в морду затопив. А ви, юродиві, тим часом, поки не здужає капрал, ви оголосили юродивим святого лицаря?
І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружне послання.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, день та ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього знайшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. Хилитесь, як ухилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих реч посію, і сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужії претеся знову, як би взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді осталось би сиротою святими горами Дніпро. Ох, як би це сталось, щоб ви не Вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, й мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце б не гріло смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, і заговорять і Дніпро, і гори, і потече сто ріками кров в синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Оцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить. Сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не сквернуйте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки щоб панувати. Бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко, глибоко, дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засядуть. Мудрих та мудрі одуть. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость була би своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все те знаю, нема ні пекла, ані раю, нема й Бога, тільки я, та куций німець у Словакії, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти такий? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Отак то ви навчаєтесь у чужому краї. Німець скаже, ви моголи, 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 золотого Тамерлана онучата голі. Німець скаже, ви слав'яни, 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 славних прадідів великих, правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і слав'янофіли так і претесь. І всі мови слав'янського люду, всі знають, а своєї дай, колись буде, і по-своєму глаголять, як німець розкаже, та до того історію нашу нам покаже. От тоді ми заходимось, добре заходились, по німецькому показу і заговорили.
Так що й німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди, а гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика та й годі, а історія, поема вольного народу. Що ті римляни убогі, чорт зна що не брути, а у нас брути і комплекси славні незабуті. У нас воля виростала, Дніпром омивалась, у голови горе слава, степом покривала. Кров'ю вона омивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову цю славу, та читайте от слова до слова. Не минайте ані титли, ні житеї коми, все розберіть та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті? Та й побачите, що ось що ваші славні брути. Раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чом ви чванитесь? Ви сини сердечної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили. Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з них, бувало, і линь топили. Може, чванитесь, що братство віру заступило, що Синопом Трапезондом галушки варило? Правда, правда наїдались, а вам тепер вадить. І на плічі мудрий німець картопельку садить. А ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю от та земля напоєна, що картопля родить, вам байдуже, аби добра була для городу. А чваните, що ви Польщу колись завалили. Правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила. Так от як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам передали свої кайдани, свою славу.
Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведную кров із ребер точить. Просвітити, кажуть, хочуть материнні очі современними огнями. Провести за віком, за німцями на доріг.